Отже, пролунало «Слава Україні!» Athletic Futsal у нас а, а, в старті розпочинає Віталій Дзюба, Владислав Сухої Балки замість Гажимона. Одразу а, лишає на Овсяннікова. Овсянніков про Балка, Роман Дяченко. А, Ніжник його обходить. Ніжник Гажимона. І забиває зараз гол. Забиває зараз гол дванадцятий номер Артем Фандор. Від поперечини залетів м'яч, торкнувся стійки. дванадцятий номер Артем Фандор на шостій хвилині матчу виводить. Вирішить цей епізод. Бабілов пробиває і в коліно Олександра приблизно з тої позиції, з якої він забив. Ну, зараз Сергій Демченко забрав м'яч. Ну і зараз пробиває Віктор Ковальов. А вийшов Андрій Мельник з воріт і лишив ворота пустими. Скористався з цього а Віктор Ковальов, восьмий номер жовтоводців. І на десятій хвилині а, зрівнює. Зараз Міленький втрачає м'яч. Фандор пробиває і виводить свою команду вперед. Скористався зараз а, помилкою Анатолія Міленького Артем Фандор і виводить свою команду вперед на одинадцятій хвилині першого тайму. два один рахунок на користь Athletic Futsal стає. Штрафний. Віталій Дзюба пробиває. Пробиває Дзюба і м'яч Міленький пробиває і поруч з дальньої сухої балки буде. Міленький лишає Рибаку. Зараз дальній постріл. Athletic Futsal. Овсянніков, Овсянніков тягне. З лівої пасує на Рибака. Рибак пробивав. І ще один удар від Міленького, але не скористил, не скористались перевагою в, в два гравці. Зараз жовто. Дзюба пробиває. Сергій Демченко. Мельник закидання в напрямку на Васильєва. А там Гажимон на м'ячі. Пархун на Гажимона і Віктор Ковальов відправляє м'яч під дальню стійку, роблячи дубль. І рахунок стає два два. Зрівнюють рахунок. Зараз помиляється Порхун. Тримає Олександра Іванова. Файдор пробиває. Рятує стійка свою.
Пас на Делятинського. Делятинський пробиває з дальньої відстані і виводить свою команду на двадцять сьомій хвилині вперед. три два. А, виграє зараз Athletic Futsal. Дальній постріл Дмитра Делятинського. Віддає на Ковальова. Ковальов і Файдер. Ковальов. Ковальов прострілює. Там Ковальов. Ковальов пасує на Дяченка. Дяченко пробиває. Зараз Міленький помиляється і Владислав Ніжник робить рахунок чотири два на користь Athletic Futsal. Помилка Анатолія Міленького. Обікрав його двадцять другий номер Дніпрян і робить рахунок чотири два. І дотепно пропускав на Романа Дяченка. Там Віталій Дзюба на випередження грає. Іде в атаку Віталій Дзюба, пробиває з носка метрів з п'ятнадцяти. Зараз Віталій Дзюба і залітає м'яч в дальній кут. Тож Віталій Дзюба робить рахунок п'ять два на користь Athletic Futsal за п'ять хвилин і сорок секунд. Команди до трьох м'ячів. Зараз Бабілов намагається зіграти. Віталій Дзюба знову йде вперед, пробиває в дальній кут. Перехоплення від Сухої Балки, Міленький. Простріл. Закидання на Ковальова і ножицями не сильно, щоправда, пробивав Ковальов. Зараз контратака від Athletic Futsal. І Владислав Ніжник забиває шостий м'яч своєї команди і робить вагомий внесок в перемогу в сьогоднішньому матчі. Три хвилини і тринадцять секунд. І а, Сухий Бал за чемпіонське звання першої ліги виграє команда Athletic Futsal з Дніпра. Вітаємо хлопців.